Проєкт бюджету Бердичівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік презентувала на засіданні виконкому начальниця міськфінуправління Олена Геденач.
На, за, на галузь соціальний захист йти сама.
Доходи бюджету на наступний рік склали трохи більше п'ятисот мільйонів гривень, що на рівні цьогорічного бюджету.
Потреби в асигнуваннях на оплату праці працівників бюджетних установ, які фінансують. На сьогодні у них економічно обґрунтований тариф.
Бюджет ми сформували таким чином, що доходи заплановані на рівні поточного року, тобто ми очікуємо отримати чотириста вісімдесят мільйонів гривень, це по загальному фонду, також шістнадцять і три десятих мільйона гривень – це спеціальний фонд. І з цих спеціального фонду це питому вагу найбільшу займають власні доходи бюджетних установ тринадцять з половиною мільйонів гривень. І також ми отримали базову дотацію в сумі двадцять вісім і сім десятих мільйона гривень від державного бюджету. Хочу звернути увагу, що це ще не всі трансферти міжбюджетні, тому що ми ще очікуємо субвенцію з державного бюджету освітню. На сьогодні Кабінет міністрів її ще не розподілив, тому немає цифри, але ми наді-, маємо надію, що коли будуть виноситися це питання на розгляд постійних комісій і на сесію міської ради, ми вже будемо мати цифру і доповнимо відповідно наш бюджет сумою освітньої субвенції.
Також очікують субвенцію на харчування учнів початкової ланки, тож бюджет у п'ятсот двадцять п'ять мільйонів, сума не остаточна.
Також чи має бути субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів, таке багато перехідних об'єктів, це і проєкт Поневко, тому що ще очікуємо міжбюджетні трансферти, і можуть бути іще міжбюджетні трансферти з державного і місцевих бюджетів, з обласного бюджету, а також періодично у нас, до нас звертається Семенівська громада стосовно, передає нам частину коштів, щоб ми проводили реабілітацію дітей з інвалідністю у нашому центрі реабілітації дітей з інвалідністю. Тобто такі доповнення ще мають бути. Що стосується бюджету
Щодо військового Пе Де Фе О, то кошти, як і цьогоріч, повністю підуть до держбюджету. Дохідна ж частина міського не зміниться, бо й додаткових джерел надходжень не передбачено, а мінімальна зарплата лишиться на рівні восьми тисяч гривень. Із п'ятисот більше половини, а це понад триста мільйонів, піде на зарплати бюджетникам.
працівників бюджетної сфери і спрямовано триста сім і вісім десятих мільйона гривень на ці цілі, а також на розрахунки за енергоносії та комунальні послуги, які споживаються бюджетною сферою. На енергоносії та комунальні послуги спрямовано вісімдесят два і дві десятих мільйона гривень. Також передбачили в проєкті бюджету п'ять мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Саме чому спрямовували ці кошти вже при формуванні бюджету, щоб була можливість у головного розпорядника коштів розпочати всі необхідні процедури, щоб як тільки дозволить погодні умови, щоб можна було розпочинати хоча б поточний ремонт доріг. Також одинадцять мільйонів гривень ми передбачили на відшкодування різниці в тарифах, це теплоенерго і водоканалу, і також вісім мільйонів на перевезення пільгових категорій громадян.
Які зараз проводяться там капітальні ремонти, передбачили кошти на те, щоб можна було завершити капітальний ремонт сектору кладовища з влаштуванням ритуального майданчика і також влаштувати там на цьому секторі доріжки.
Стосовно видатків із бюджету розвитку, то у ньому передбачено кошти на наступні проєкти.
Це загальна сума, яка спрямовується на кладов... на сектор кладовищ, на кладовище, буде мільйон двісті тисяч, і також на будівництво пам'ятного комплексу захисникам і захисницям України по вулиці Європейській мільйон шістсот. Це та вартість, яка на сьогодні є по проєкту, і, але проєкт коригується і вже далі в процесі виконання бюджету, якщо буде необхідність, буде виноситись питання на розгляд депутатів щодо збільшення цієї суми.
Якщо ж сказати про бюджет Бердичева кількома словами, то це вкотре, зі слів фахівців, буде бюджет виживання.
Переноситься, да, тому що вже уточнювати, а також ще у нас є багато перехідних об'єктів, це і проєкт. Радує те, що ми забезпечили на видатки на заробітну плату і на енергоносії, але, ну, що можна сказати, це бюджет, який враховано під час режиму воєнного стану. Тому, звичайно, дуже турбує те, що у нас менші стали надходження, тому що які були в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році за рахунок П Д Ф О з військовослужбовців, але ми розуміємо, що ці видатки спрямовуються до державного бюджету і використовуються саме на оборону нашої держави. Які зараз проводяться одних об'єктів, це і
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.